Доброго дня! Мене звати Наталія Левацька, і сьогодні ми поспілкуємось стосовно продукції від бренду Philips Sonicare. Щодо цієї продукції у лікарів-стоматологів є дуже багато міфів, упереджень і питань. І тому сьогодні до нас приєдналася старший медичний представник бренду Philips Sonicare Олена Рабінович, щоб відповісти на ваші питання. Доброго дня!
Доброго дня, вітаю вас.
Вітаю! Пані Олено, отже, перше питання, яке турбує стоматологів, це яка країна-виробник щіток та іригаторів?
Насправді це дуже часте питання, яке задають наші стоматологи, тому що центральний офіс компанії Philips якраз знаходиться в Нідерландах, а саме в Амстердамі. Але медична частина і, власне, виробництво, основна велика частина виробництва винесена до Китаю. Є, наприклад, медична частина, яка виробляється в країнах Бенілюксу, а є медична частина, яка виробляється, наприклад, в Угорщині, в Румунії. Тому ось так виробництво винесено, в принципі, по різних країнах.
Є така думка, що звукова технологія, якщо є тріщини на емалі, обов'язково збільшить ці тріщини або пошкодить далі. Чи це правда, чи ні?
Насправді це міф. Тут головне що? Головне правильно користуватися звуковою електричною зубною щіткою, головне проконсультуватися з стоматологом щодо тієї проблеми, яка є, і окрім того, ще правильно, якщо є тріщини емалі, підібрати зубну пасту.
Угу.
Це є дуже важливим моментом.
Часте питання від лікарів-стоматологів, якими повинні бути аргументи щодо переваги звукових щіток над звичайними при рекомендаціях пацієнтам?
Ну, насправді все залежить від тої клінічної картини, яку має той чи інший пацієнт, і від тої потреби, яку має той чи інший пацієнт. Наприклад, якщо в нас є пацієнт, який має проблему чутливості емалі, або є проблема з яснами, пародонтит, тоді ми рекомендуємо певні моделі, в яких рекомендується регуляція чищення. Наприклад, на кожному режимі ми можемо відрегулювати інтенсивність чищення від мінімальної до максимальної. Наприклад, ще один, ще одна клінічний кейс, якщо пацієнт має певні ортоконструкції, брекет-системи в ротовій порожнині, тоді ми маємо рекомендувати щітку, яка має теж регуляцію інтенсивності, а додатково ще має насадку, яка рекомендується саме на ось цю, на ось це питання або на цю клінічну картину.
Угу.
Якщо, наприклад, ми говоримо про дитячі щітки, то дитячі ми теж можемо рекомендувати в залежності від віку дитини. З чотирьох до семи є насадки і, відповідно, режим, або з семи до чотирнадцяти.
Угу. Якщо говорити про режими чистки кожної щітки, чи є ультразвуковий режим чищення?
Це теж дуже таке цікаве запитання, тому що коли ми бачимо Sonicare технологію, у нас одразу виникає така думка, що це ультразвукова щітка.
Угу.
А ультразвук, насправді, це все те, що використовує стоматолог виключно в стоматологічному кабінеті.
А це ультразвуковий скейлінг, і він абсолютно нічого не має спільного до нашої звукової щітки, тому що наша звукова щітка діє в звуковому діапазоні, це є звукова хвиля від двадцяти герц до двадцяти кілогерц.
І вона безпечна, я так розумію.
Абсолютно безпечна і для дорослих, і для дітей. І з приводу безпеки ми ще поговоримо трішки в нашій презентації.
Якщо є вініри або коронки, чи дійсно е, використання звукової технології сприяє розцементуванню цих конструкцій?
А, ні, насправді це міф, розцементуванню не сприяє. Є дуже важлива рекомендація, якщо, наприклад, в ротовій порожнині встановлюється, м, е, ортоконструкція, то рекомендується двадцять чотири години все-таки не користуватися звуковою електричною зубною щіткою, але потім, будь ласка, головне правильно підібрати насадку, правильно підібрати режим, е, користування щітки і, відповідно, е, правильно користуватися, тому що це є теж дуже важливим моментом.
В чому різниця звукових щіток Philips Sonicare від інших електричних щіток?
Різниця насправді в тому, що це унікальна технологія, а, яка має, е, шістдесят дві тисячі рухів за хвилину, яка є безпечною, яка є ефективною. І основне в компанії Philips є те, що ми дуже багато приділяємо уваги якраз доказовій базі, е, клінічним дослідженням. І кожна наша модель, вона виникає від тих чи інших потреб чи запитів пацієнтів, наших споживачів. Тобто, починаючи від датчику натиску і закінчуючи три де-картою чищення зубів і спеціальним додатком, який буде, е, відслідковувати якість догляду за ротовою порожниною.
Якщо говорити, наприклад, за зворотно-обертальну технологію щіток, так, або ультразвукових, то в чому ще різниця є?
Угу. Е, дивіться, це принципово абсолютно різні технології, тому що у нас, е, звукова технологія, яка, е, має вимітаючі рухи і рухи, е, м, вібруючі, яка створює такий іригаційний ефект. Е, щітка, яка має зворотно-обертальні рухи, вона не буде мати шістдесят дві тисячі рухів за хвилину, тобто вона буде мати дійсно там амплітуду, е, вісім-шістнадцять тисяч рухів за хвилину, але за рахунок того, частоту, але за рахунок того, що амплітуда є низькою, ось цього іригаційного ефекту не буде створюватись, і відповідно, якщо ми говоримо про ефективність, то ефективність все-таки буде трішки меншою.
І коли ми, чи правильно розумію, що коли ми говоримо про вимітальні рухи, то це якраз ті рухи, якими от базово вчать, звичайно, навіть щіткою користуватися, так?
Так, так. Кожен стоматолог знає, що є така техніка Басса. Це техніка, коли ми робимо вимітаючі рухи, але ми робимо їх своєю рукою, і ми маємо їх правильно робити. І це насправді дуже така громістка і складна техніка, тому що її потрібно правильно навчити і правильно нею користуватися.
Угу.
Якщо ми говоримо про звукову щітку, то тут набагато легше, набагато простіше і безпечніше, тому що ці рухи щітка виконує самостійно, а вам тільки потрібно вдало її направити, змінити квадрант чищення, обрати той чи інший режим.
Як впливає кількість режимів на якість видалення нальоту?
Дійсно, у нас є певні режими, які, наприклад, мають довшу тривалість чищення. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо режим глибокого чищення або режим догляду за яснами. Тобто є клінічні кейси, є пацієнти, які потребують дійсно більш тривалого використання електричної звукової щітки, яким потрібно більше, краще знімати зубний наліт, і по тривалості вони є дійсно довшими.
Мгм.
Тому в деяких випадках ми все-таки рекомендуємо користуватися спеціальними режимами. І, окрім того, іноді ще ситуації, коли навіть рекомендуємо подовжувати тривалість чищення. Ці рекомендації зазвичай робить стоматолог. Якщо пацієнт користується у нас спеціальним додатком, то взагалі там дуже чудово, тому що там повністю можна відслідкувати якість чищення, наскільки ти не дочищаєш, які в тебе є проблемні зони, і, відповідно, відкоригувати навіть зі стоматологом.
Мгм. Як переконати пацієнта придбати саме Philips Sonicare, якщо є суттєва різниця в ціновій політиці, наприклад, між Sonicare і навіть звичайною мануальною щіткою?
Ну, дивіться, у нас є така дуже гарна, по-перше, це безпека і ефективність, це доказова база щітки. По-друге, що дуже важливо, якщо ми, наприклад, візьмемо будь-яку мануальну щітку, то нам її потрібно міняти кожні три місяці, а якщо це хороша якісна щітка, принаймні хорошого бренду, вона буде коштувати недешево.
Мгм.
І якщо ми візьмемо, наприклад, електричну звукову щітку і принаймні за рік два рази чищення поділимо на триста шістдесят п'ять днів, то це ну, вийде ну, ну, просто смішні кошти. Ну, навіть, мабуть, чашку кави ми не купимо за ці кошти, тому що щіткою насправді ми ж не будемо користуватися рік. У мене особиста щітка, якою я користуюся вже шість років.
Мгм. Мгм.
Тому, відповідно, це безпека, це ефективність, це доказова база, і це те, що в результаті ми отримаємо дійсно якісний догляд за ротовою порожниною.
Які щітки краще та довше служать?
Краще та довше служать ті щітки, за якими ми якісно також доглядаємо. Тобто все-таки тут залежить від того, наскільки ми акуратно відносимось до своєї щітки, де ми її розташовуємо, тому що від того, наскільки ми правильно користуємось, від правильного користування і якісно, від того, власне, і залежить саме те поняття, наскільки і як надовго нам вистачить, власне, нашої щітки.
Мгм.
Питає лікарка, читала, що е, швидкість прискорюється після п'ятнадцяти днів використання, чи є можливість самому збільшити з перших днів використання?
Угу. Дивіться, насправді кожна модель нашої щітки має функцію Easy Start. Тобто, що це за функція? Перші двадцять вісім чищень або чотирнадцять днів у нас збільшується інтенсивність чищення. Для кого це рекомендується? Наприклад, у нас є пацієнти, які взагалі ніколи не користувалися звуковою щіткою, і яким буває спершу трішки є певні питання по використанню. Тому ми рекомендуємо якраз, і ця функція є на початку користування. Якщо, наприклад, є в сім'ї ще один член сім'ї, який хоче спробувати, то ми можемо, маємо спеціальні рекомендації, як цю функцію виключити, вимкнути і знову вімкнути так само, щоб поступово-поступово наростала інтенсивність.
Якщо говорити за дітей, чи є для них зубні щітки і з якого віку можна ними користуватися?
Так, для дітей є електричні звукові щітки Philips Sonicare. За нашими рекомендаціями, за українською сертифікацією, можливо використання з чотирьох років і аж до чотирнадцяти років. Є щітки, які мають просто різні кольори, різну кольорову гаму і, власне, два, дві насадки по віку дитини від чотирьох до семи років або від семи до чотирнадцяти років.
А з чотирнадцяти вже дитина переходить на дорослу щітку.
Абсолютно можна користуватися будь-якою дорослою моделлю щітки.
Угу. Якщо дитині одинадцять років, скільки можна разів чистити на тиждень та чи можна користуватися іригатором?
А, так, є рекомендація, звичайна рекомендація, яку дають стоматологи, це чищення зубів два рази на добу, тобто це ранок-вечір.
Угу.
І можна використовувати іригатор, але це має бути все-таки під наглядом дорослого. Тому два рази чищення щіткою, використання іригатора, але все-таки під наглядом дорослої людини.
Угу. Чи можна використовувати звукові щітки дітьми в період змінного прикусу?
Так, можна використовувати в період змінного прикусу, тому що звукова хвиля жодним чином не впливає на формування постійного прикусу у дітей. Тобто немає взагалі абсолютно ніякого взаємозв'язку, вона є безпечною, вона є ефективною і навпаки краще буде доглядати за поверхнею зубів і краще знімати зубний наліт.
Якщо в дитини встановлені, наприклад, ортопедичні або ортодонтичні конструкції, чи може вона користуватися зубною щіткою зі звуковою технологією?
Отут прямо взагалі ви в точку потрапили, тому що якраз саме в цьому випадку дуже рекомендується використання електричної звукової щіткою, тому що якість догляду за ротовою порожниною буде набагато кращою і буде набагато ефективнішою.
Чи з'являться найближчим часом нові насадки для зубних щіток?
Ну, насправді в нас дуже високий, дуже великий асортимент щіток, і ми вже маємо е, цікаву насадку. Вона йде одна з наших останніх інноваційних насадок, це насадка Premium All-in-One або три в одному.
Мгм.
Я трішки в презентації за неї теж розповім. От, і це є взагалі е, така інновація, яку ми теж використовуємо з нашою щіткою.
Якщо людина хворіє, чи має вона після кожного очищення міняти насадку на іригатор або на щітку, чи яким чином убезпечити себе, щоб ці мікроби не лишалися на насадках?
Ну, взагалі є рекомендація, і е, нещодавно я теж розглядала асоціацію, Американську асоціацію педіатрії, і вони дуже чітко рекомендують, якщо, наприклад, захворіла чи дитина, чи це буде дорослий, то рекомендовано все-таки після хвороби змінювати насадку, тому що якась частина мікрофлори все-таки залишається на щетинках, тому після захворювання варто змінювати насадку, і це є стандартною рекомендацією по застосуванню якраз і мануальних щіток, і насадок, власне, змінних, які ми використовуємо.
Мгм. Мгм.
Але тут ми щітку лишаємо, міняємо тільки насадку, а якщо ми говоримо про мануальну, то ми вже маємо повністю змінити щітку.
Дуже практичне питання наступне. Як можна зменшити розхід води в портативному іригаторі?
Ну, розхід води можна зменшити за рахунок того, коли ми правильно користуємося, коли ми чітко розміщуємо насадку в міжзубному проміжку, а не розпилюємо на поверхню ясен, як це не рекомендують робити.
Мгм.
От, власне, але є рекомендації, коли дійсно потрібно більш ефективніше очищувати, наприклад, це пацієнти з глибокими карманами або з вираженим пародонтитом не четвертого ступеню, а другого, третього ступеню. Тому іноді, власне, потрібно навпаки використання більшої кількості рідини.
Чи можна, в принципі, в іригаторі користуватися ще чимось, окрім води? І якщо так, то чи є розчини, якими не бажано користуватися, які є агресивними?
Так, дійсно, є розчини, які мають в своєму складі, це розчини з хлоргексидином, або розчини, наприклад, які мають масляну консистенцію.
Мгм.
Такі розчини не рекомендуємо використовувати, тому що насправді вони можуть трішки впливати на канюлі і е, порушувати функцію роботи іригатора. А спеціальні розчини маються на увазі, наприклад, ополіскувачі для ротової порожнини, спиртові, безспиртові, ними можна користуватися. Розчини з хлоргексидином і, власне, маслянисті, ними користуватися не можна.
Як часто можна, в принципі, користуватися іригатором?
Потрібно користуватися два рази на добу. Ну, це така рекомендація, яка йде стандартна, яку люблять стоматологи озвучувати. От, власне, два рази на добу – це чищення зубів щіткою, і два рази на добу – це використання іригатора.
Що за чим краще? Іригатор, щітка чи навпаки?
Ви знаєте, думки поділилися, тому є думки з приводу того, що спочатку ми користуємося щіткою, користуємося іригатором, а є думки з приводу того, що спочатку ми користуємося іригатором, потім щіткою. Насправді і та, і та е, ситуація – це дуже добре. Головне, щоб людина користувалася і дійсно якісно доглядала за ротовою порожниною.
Чим відрізняється іригатор від Philips Sonicare від е, таких девайсів від інших виробників?
Насправді, так як я і казала, це величезна доказова база, це унікальна технологія і взагалі унікальна насадка QuadStream, про яку я буду розповідати, яка має хрестоподібний потік рідини. І це можливість обрати ту чи іншу версію в залежності від клінічних потреб пацієнта. І в залежності від того, який режим чищення треба, яка йому інтенсивність потрібна. Ну, це, власне, безпека, це ефективність і це доказова база.
Як можна отримати повний каталог із описом щіток, насадок і іригаторів лікарю?
У нас є представники, які працюють по різних містах, і ми з радістю допоможемо нашим колегам, стоматологам, асистентам, працівникам клінік. Якщо потрібно і необхідно буде, є наші контакти, і ми радо поділимося спеціальними каталогами, спеціальними довідниками для стоматологів та гігієністів, де повністю за потреб пацієнта є вказано використання тих чи інших засобів, які є рекомендовані якраз стоматологам.
Чи можуть, наприклад, лікарі звернутися на гарячу лінію від Philips, аби отримати цю інформацію?
Так, у нас є гаряча лінія, причому ви можете звернутися як з приводу будь-якого питання, так і з приводу сервісного обслуговування. І навіть останні, ми ж живемо в вік технологічних інновацій, прогресу, ми можемо навіть сервісне обслуговування спробувати вирішити в режимі онлайн. Тобто не обов'язково ви звертаєтесь на гарячу лінію і надалі в режимі онлайн можете вирішити вашу проблему.
Мгм.
Не обов'язково їхати до сервісного центру і витрачати день на відвідування сервісного центру.
Де можна придбати щітку і також чи є гарантія, зокрема міжнародна гарантія, так, коли людина може в іншій країні отримати сервісне обслуговування?
А щітку можна придбати як і через інтернет-ресурси або там інтернет-магазини, так і можна придбати, в принципі, через мережі Комфі, Ельдорадо, Розетка, тобто можна прийти подивитися, придбати.
Мгм.
Наших стоматологів є теж певні умови співпраці, і вони теж можуть придбати через свого представника.
Що стосується гарантійного обслуговування, ми сьогодні маємо два роки гарантії, але якщо ви реєструєтесь на сайті Philips точка ю а, ви отримуєте ще один рік додаткової гарантії. Тобто це в цілому три роки гарантійного обслуговування. Наголошуємо на тому, що, е, придбання щіток має бути все-таки в офіційних дистриб'юторів, е, з офіційними документами, тому що від цього залежить подальше обслуговування в сервісному центрі. Це є дуже важливим. З приводу міжнародної гарантії, дуже чудова новина, і, в принципі, якщо пацієнт придбав за кордоном щітку і має офіційний документ від дистриб'ютора або від поставщика, в якого він придбав цю щітку, він може звернутися до нашого сервісного центру, і якщо ці документи офіційні, він може отримати так називаючу, е, міжнародну гарантію, тобто він отримує необхідне обслуговування. І це є теж дуже таким важливим і, е, позитивним моментом в придбанні щітки навіть за кордоном. Але це має бути у офіційного дистриб'ютора.
Так, і дуже зручним. Часто лікарі бояться радити те, чого самі не пробували, чого не знають. Чи є можливість лікарям, які не стикалися ще з технологією Philips Sonicare, якимось чином, а, випробувати її?
Так, є можливість, тому що ми для наших лікарів, для студентів, для інтернів дуже часто організовуємо презентації, цікаві презентації, і після презентації є можливість провести браш-тестування, тобто обрати певну щітку, певну насадку і протестувати для того, щоб людині було зрозуміло взагалі суть технології, і надалі можна було обрати ту чи іншу модель, яка, наприклад, відповідає там клінічній картині чи відповідає тій чи іншій ситуації. Тому ми маємо таку можливість і пропонуємо, власне, нашим майбутнім користувачам таку можливість. І ще є дуже важливий момент, ми проводимо спеціальну, спеціальний тест-драйв щітки. Це коли наші лікарі тестують щітку протягом певної кількості днів, в середньому це п'ять-сім днів, і потім мають можливість придбати щітку за спеціальним офером або за спеціальною ціною, яка є ну, дуже привабливою навіть для стоматологів.
Тобто, чи правильно я розумію, що лікар отримує у власне використання от на цей термін щітку?
Так, він використовує у власне використання щітку, використовує нову насадку, яку ми відкриваємо при лікарю, ставить цю насадку, ми показуємо, навчаємо, як правильно користуватися щіткою, і надалі він уже користується щіткою декілька днів.
Мгм. Мгм.
Якщо йому сподобалося, ми тримаємо завжди зв'язок з нашими лікарями, тому що ми запитуємо, що подобається, можливо, є якісь запитання, можливо, є якийсь обернений зв'язок, бо для нас це теж є важливим. І потім вже, відповідно, робимо рекомендації. Якщо готовий лікар чи там співробітник клініки придбати, ми пропонуємо спеціальний офер.
Чи повинен лікар щось платити при цьому за насадку?
Абсолютно нічого, це є безкоштовне тестування і насадка залишається лікарю у подарунок.
Мгм. Цікаво.
І останнє питання. Досить часто пацієнти просять допомогти з вибором щітки або, наприклад, насадки, але лікарі губляться в усьому різноманітті. Чи є якісь порівняльні, не знаю, таблиці, каталоги, де лікар може подивитися, для чого конкретно ця щітка, або, наприклад, обрати конкретну насадку під саме проблему пацієнта?
Угу. Ну, дійсно, у нас є спеціальні каталоги, ми проводимо презентації, ми розповідаємо лікарям, в чому різниця тієї чи іншої моделі, в якому клінічному випадку яку щітку краще порекомендувати пацієнту. І от якраз в каталогах, які ми пропонуємо, або довідники для наших стоматологів-гігієністів, там є чітко прописано модель, потреба, модель, потреба. Ми маємо окремий телеграм-канал, і, власне, я буду говорити і запрошувати приєднуватись до нашого телеграм-каналу. І ми маємо спеціальні чат-боти. І я дуже прошу, якщо до вас приходять представники, то, будь ласка, просіть у них, тому що насправді в нас є дуже багато різної цікавої інформації, яка допомагає лікарю і навіть пацієнту швидше обрати ту чи іншу модель.
Пані Олено, дуже вам дякую за ваші відповіді. Думаю, що впевнена, що звукова технологія і, в принципі, товари від бренду Philips Sonicare стали більш зрозумілішими нашим е, слухачам, глядачам. Тому дякую вам за зустріч.
Дякую вам, пані Наталя.